Економія електроенергії та не для всіх. Львівщина чи не єдина область в Україні, де досі не можуть затвердити графіків аварійних відімкнень світла. А Львів, Червоноград і Самбір взагалі вимагають безперебійного електропостачання. Хоча зрозуміло, що енергетичні системи цих міст просто не можуть діяти окремо від мереж цілої країни. Далі Наталія Пиртик.
Аби темрява не була такою страшною, чиновники і енергетики розробили спеціальні графіки, за якими і вимикатимуть електроенергію у кожній області. Їх мали оприлюднити, щоб українці знали, коли саме у них вдома не буде світла.
Починаючи з пікових, денних, вечірніх і включаючи ну, до десятої години. По черзі до двох годин, до двох годин. Тобто мета така, що у кожного споживача обмеження по електроенергії не повинно перевищувати дві години.
Перш ніж надіслати ці графіки у Міненергетики, їх мають погодити очільники усіх міст і областей країни. І майже всі це вже зробили, крім Львівщини.
Я категорично проти відімкнень. Мені прислали пакет документів, де обленерго пропонує, щоб місто затвердило графік відключень. Я категоричний противник. Які графіки? Електропостачання має бути цілодобово. І пан міністр повинен це забезпечити.
Крім Львова, на безперебійне освітлення претендують Червоноград і Самбір. Мери цих трьох міст досі не затвердили графіків економії.
Що буде далі? Ну, це позиція цих мерій. Ну, принаймні по Львову ми отримали позицію вчора на президії Ради, так? Що вони не будуть цього скеровувати, не будуть його ніяким чином погоджувати. Що стосується мерії Червонограда і Самбіра, ну там, наскільки мені надають інформацію наш, наше профільне управління, що там питання йде виключно в технічних аспектах, тобто вони там комісійно розроблюють ці плани там і так далі, тобто вони не відмовляються.
Політологи кажуть, причини спротиву в Червонограді і Самборі можна зрозуміти. У цих містах видобувають вугілля. Відтак знеструмлення шахт може призвести до трагедії. А от Львів вимагати електрику двадцять чотири години на добу не має морального права.
В цих умовах заява про те, що ми будемо мати весь час електроенергію, бо так має бути, замість того, щоб шукати якийсь компромісний варіант, який був прийнятний для міста і для господарки області, країни, ну, він дійсно має елемент популізму.
Тим часом фахівці вважають, відімкнень електроенергії можна було би уникнути без гучних заяв, а завдяки конкретним і дуже простим діям.
Вимкнення світла – це є байка. Розумієте? Тому що у нас сьогодні на Україні є ситуація, коли люди включають все на світі, а потім їм обленерго виключає в якийсь час. Так треба просто вимкнути зайве, розумієте? От просто вимкнути і побачити, що буде. У нас економія буде десь тридцять відсотків.
Наталія Пиртик, Юрій Мартинович, Огляд дня, телеканал ЗІК.